Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Ми зараз перебуваємо в монастирі Като-Ксенія. Це один із монастирів, які ми відвідуємо під час паломництв до Греції.
Саме в цьому монастирі перебуває частичка поясу Пресвятої Богородиці. І сьогодні ми підносили молитви до нашої небесної заступниці, нашої Матері, щоб вона нас охоронила, нашу країну, наших воїнів. І за її молитвами Господь нам послав якнайшвидшу перемогу над російським окупантом.
Пресвята Богородице, допомагай нам.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей України нашої в час тяжких випробувань та помилував рабів своїх, воїнів, щоб зберіг їх від смертоносної рани.